Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирники з зеленню. Нам знадобиться 400 г домашнього сиру, 1 пучок кропу, можна використати і кріп, і цибулю. До речі, з цибулею дуже смачний і цікавий смак. Одне яйце, 4 столові ложки манної крупи, 1 чайна ложка солі та борошно для панірування. Друзі, тепер все дуже просто. Змішую сир з яйцем, з манною крупою та з сіллю і гарно перемішаю. До сиру вже додала нарізаний кріп, ще раз перемішаю і можемо формувати сирники. Формую сирники. Обсмажую сирники на суміші рослинної олії та вершкового масла. Друзі, сирники в нас вже готові, ось так вони виглядають. Але який же сирник без соусу? Соус дуже смачний та простий в приготуванні. Нам знадобиться зелень кропу, 2-3 столові ложки сметани, дрібка солі та один зубчик вичавленого часнику. Перемішую і все готово. Друзі, сирники та соус готові, можна смакувати. Ось така проста в приготуванні страва, але смачна, вже готова. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!